Всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді будинок, який знаходиться в селі Паліївка. Це Сумська область. Він знаходиться в дванадцяти кілометрів від міста Шостка. Будинок з дерева в чудовому стані. Є літня кухня із опалювальною душовою кабінкою. Будинок повністю мебльований, є все необхідне для комфортного проживання. В наявності телевізор, холодильник та електроплитка. Тин, хлів та погріб потребують невеликого ремонту. На території сад та город із дуже родючим гарним чорноземом. Навпроти будинку є криниця, по вулиці йде водопровід. З ганку відкриється неймовірний краєвид на ліс та річку. В пішій доступності корисні лісні прогулянки, восени дуже багато грибів. Також власник каже, що переоформити будинок вообще без проблем через сільську раду. Площа будинку п'ятдесят метрів квадратних, дві кімнати. Стан ви бачите зараз на відео. Дуже гарний, за дуже гарну ціну. Я вважаю, що п'ятдесят тисяч гривень за цей будинок – це халява. Тому я всім рекомендую придбати нерухомість. Нерухомість завжди буде потрібна, тим паче, що таке гарне вкладення грошей, в якому ви зможете проживати, плюс дуже гарний будинок для молодої сім'ї. Тому, кому буде цікаво, зв'язуйтесь напряму з власником. Контакти власника я залишу в телеграм-каналі в описі до цього відео. Переходьте, підписуйтесь, там оголошення виходять набагато раніше. А я всіх вас вітаю за перегляд, бажаю вам гарного дня, всім до побачення.